Бажаю міцного. Сьогодні на огляді у нас два варіанти, дві моделі ДТК від харківського виробника МЕ Україна або Military Equipment. Щойно поступили на склад. Це моделі Стріла та Тайфун. Обидві калібрі 7,62 для АКМ. Подивимось. Отже, модель Стріла. Дуже популярна у нас модель. Сталева, покриття Церакот. Прорізь для фіксатора. Ось так виглядає цей ДТК. А також Тайфун. Також сталь, також церакот покриття. Ці моделі дуже популярні у нас. Якщо казати про Тайфун, то він виконаний у формі з відсутністю якихось гострих кутів або виступів, не чіпляється за спорядження абсолютно. У стріли вже навпаки є такі ось виступи, кому як зручно. Обидві моделі в наявності. Якщо є питання або бажаєте замовити якусь з них, або обидві, будь ласка, звертайтеся. Нагадуємо, що для військових у нас діють постійні знижки і безкоштовна доставка. Дякую за увагу, гарного дня.